Світ чекає крилатих дітей. Зміни в житті людства в двадцять першому столітті заклали підвалини принципово нової формації суспільних відносин – інформаційного суспільства. Високі технології, інтернет, глобалізація та безліч інших невідомих раніше процесів і явищ довколишньої дійсності ставлять нові виклики і в системі освіти, галузі, яка найбільше та найшвидше має реагувати на подібні виклики. А початкова освіта є фундаментом освітньої діяльності закладів загальної середньої освіти. Адже саме тут закладається основа формування особистості майбутнього громадянина. Навчання – важка розумова праця. І щоб ця праця була успішною, вона має бути цікавою, бажаною для учнів. Причому цікавим може бути не тільки предмет, а й спосіб його пізнання. Я вважаю, що найважливішою рисою вчителя є любов до дітей. Жодні уміння і навички, теоретичні знання, професійні якості не будуть мати значення без любові до дитини. Саме це надихає мене на нові звершення та пошуки цікавих методів, ідей, технологій, які зацікавлять учнів і створюють для них ситуацію успіху. Кожний урок розпочинаю з ранкових зустрічей, бо саме вони допомагають налаштувати клас на роботу протягом дня, знайти спільні інтереси, здружити дітей, в атмосфері взаємоповаги обговорюються цікаві теми та важливі питання. На своїх уроках застосовую технології розвитку критичного мислення, адже критичне мислення є наскрізним вмінням для учнів нової української школи. Використовую такі стратегії, як мозкова атака, асоціативний кущ, коло Венна, щоденні п'ять та щоденні три. А робота з Лего дає можливість молодшим школярам у формі пізнавальної гри дізнатися багато важливих ідей і розвинути необхідні навички. Погоджуюся з думкою Олександри Савченко, що у морально-естетичному вихованні, а значить і у формуванні соціокультурних компетенцій молодших школярів, особливу роль відіграють зміст і методика уроків читання. На своїх уроках я намагаюся використати якомога більше методів і прийомів, які б зацікавили учнів. Це підбери слово, живе речення, читання із зупинками, гра так чи ні, читання з передбаченням, мозкова атака, гра карусель, займи позицію. Захоплює учнів інтерактивна вправа «Авторське крісло». Кожний намагається якомога краще прочитати свій власний твір. Після цього однокласники роблять аналіз прослуханого, висловлюють свої думки, пропозиції.
Під час роботи в парах всі діти в класі мають можливість говорити та обмінюватися думками. Робота в групах надає всім учасникам можливість діяти, практикувати навички співробітництва, прийняття спільного рішення, узгодження різних позицій. Сучасні умови життя потребують, аби людина мислила і працювала творчо, а також уміла приймати нестандартні рішення. Тому метод проєктів вважається одним із найперспективніших методів навчання, адже він створює умови для творчої самореалізації тих, хто навчається, підвищує мотивацію до навчання і сприяє розвитку інтелектуальних здібностей, формує пошуково-дослідницькі навички. Для дітей робота над проєктом, наповнена різними видами діяльності, має особливе значення, оскільки кожний із них активізує учнів, формує в них самостійність, розкриває природні здібності, збагачує життєвим досвідом, підвищує інтерес до пізнання. В умовах адаптивного карантину та воєнного стану використовую мобільний застосунок «Вивчаю, не чекаю», який допомагає учням вивчати математику за українською навчальною програмою у будь-якій точці світу. Активно використовую навчальну платформу Kahoot, за допомогою якої можна проводити інтерактивні заняття та перевірку знань і учнів у формі онлайн-тестування. Платформу Canva для створення презентацій. З перших днів навчання дітей в школі впроваджую формувальне оцінювання, яке починається з постановки цілей та обговорення критеріїв до самооцінювання учнем своєї діяльності. Все це через засоби освітнього середовища класу, вербального оцінювання. Роздруковую листи самооцінювання, веду учнівські портфоліо та зошити спостереження. Учні мого класу беруть активну участь у міжнародному конкурсі «Кенгуру», «Соняшник», у шкільному та міському конкурсі мовознавців імені Петра Яцика, у олімпіадах на сайті «Всеосвіта на урок». У цьому році учні мого класу посіли призові місця як на шкільному конкурсі мовознавців імені Петра Яцика, так і на міському. Одним із ключових компонентів концепції нової української школи є педагогіка партнерства, яка ґрунтується на взаємодії між учнем, учителем і батьками. Для того, щоб дитина вміла вчитися впродовж життя, стала успішною, залучаю батьків до освітницького процесу. Проводжу просвітницьку діяльність з ними через індивідуальні бесіди, загальнокласні батьківські збори, консультації з психологом. Постійно підтримую з батьками зворотний зв'язок, інформую щодо навченості, надаю поради і разом коригуємо наші дії щодо подолання труднощів дитиною.
Так, з батьками та учнями класу був проведений майстер-клас з розписування пряників, організований проєкт «Врятуй пташку». У цьому навчальному році учні разом з батьками зібрали матеріали для виготовлення окопних свічок. Така співпраця батьків зі школою є невід'ємною частиною освітнього процесу. Виховна робота з учнями проводиться так, щоб забезпечити всебічний розвиток творчої особистості, яка б могла б себе реалізувати в майбутньому. І починається вона з першого святкового дня, першого дзвоника, першого уроку, перших вражень учнів та їх батьків. Вона цікава та різноманітна, поєднує в собі традиційні форми роботи класного керівника, години спілкування, класні збори, свята, виставки, творчі роботи та нетрадиційні тренінги, проєкти, акції та інше. Використання різноманітних форм роботи з дітьми на класних годинах сприяють згуртованості колективу, розвитку позитивного ставлення один до одного. Вчитель не тільки навчає інших, але й постійно навчається сам. Тому для того, щоб йти в ногу з сучасними технологіями, потрібно весь час поповнювати свої знання. Для цього я проходжу вебінари на сайтах «Всеосвіта», на урок, також курси по підвищенню кваліфікації. Беру участь у марафонах, які пропонуються на педагогічних сайтах. Початкова школа – це перша сходинка, на яку стають шестирічні школярі, піднімаються все вище і вище на шляху до знань. І найголовнішим для мене у моїй роботі є щасливі очі моїх учнів, які я бачу щодня. Клас, в якому учні випромінюють радість, оптимізм, натхнення – мрія кожного вчителя.